Так, друзі, дивіться, зламався у мене мій палець оперований. І я прийшов в амбуланс, і зараз я в амбулансі. Покажу, як все тут відбувається, як тут приймає швидка медична допомога. А прямо піді мною таке вікно, ти до нього приходиш, тебе приймають, записують твою страхову. І далі відправляють на догляд. От сюди. Ти чекаєш тут, ти маєш тут досить довго чекати. Ну, приблизно це година-дві. От мені зараз повезло. Вечір, дев'ята вечора, я чекав там всього півгодини. От і зараз буду приходити на прийом. Далі все покажу.
Einmal mitkommen.
Та думаю, да. No?
Nee, er alleine.
Окей.
Verstehen Sie mich?
Ja, English. Ich verstehe keine Deutsch.
Ansonsten, welcome.
Okay. І зараз мене тут оглянуть.
Just a moment.
Окей.
Take a seat. What happened?
Так, поки лікар пішов, покажу вам, як виглядає швидка допомога. Значить, тут пульт, який керує повністю палатою, всіма процесами. Тут це моя кола, яку я тут купив в автоматі. Тут вони бачать повністю всю історію. Про мене вставляють сюди чіп-карту і все бачать. Купа-купа різних методів дослідження тут мене, мені тільки що переміряли все, що могли. Навіть те, що не треба міряти. Одразу тут все є для тестів, для того, щоб взяти кров, різні аналізи взяти і так далі. Зараз спробую пройтись. Трошечки тут якось так познімати все. Тут отак палати, де люди також лежать на огляді. Бачите, воно так лежать і чекають свої черги, коли їх оглянуть. Так, спробуємо піти далі. Тут місце, де одразу можуть положити і зробити тобі лежачим ем ер те повністю по колу. Так, тут, тут навіть оперувати можуть. Це я точно знаю. Тут прямо оперують. Тут є отакі крісла для пересування, якщо тобі незручно пересуватись. Тут на комп'ютерах врачі а, збираються, і в цьому місці отак прямо у них консиліум цілий. І вони стоять і вирішують, кого як лікувати, що кому призначати. А, тобто тебе звідси не випустять, поки не вирішать, як найкращим методом тебе лікувати. І це будуть вирішувати декілька лікарів, реально, ну, професійних зберуться. От. Я знову в цій кімнаті і зараз буду чекати приходу лікаря і подивимося, що він мені скаже про зараз мою руку. Потім потрібно лежати. Ну, я, я ліг, можна сидіти, що хочеш, і чекати доктора. Я вже чекаю доктора годину. Минулий раз, коли мене привезли, я чекав дві з половиною години, навіть більше, поки мене відправлять в палату.